Олексій Мельник до нас долучається, співдиректор програм зовнішньої політики і безпеки Центру Разумкова. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Дякую вам, що погодилися і знайшли час. Отже, давайте після, давайте от після такого невеличкого вступу повернемося до пана Віткоффа. Він п'ять годин зустрічався з Путіним, про щось там домовлялися, говорили. І фактично такий певний звіт візиту цього прозвучав в інтерв'ю на Fox News, де йшлося якраз про ті вимоги, які лобіює фактично Віткофф. З нашого боку це виглядає як фактично за нашими спинами підписана наша капітуляція. Там йдеться про п'ять областей України, які Росія вимагає за визнання від України. Там йдеться про те, що ні про яке НАТО не може бути й мови взагалі, ні про яку п'яту статтю, ні про які гарантії безпеки. Фактично все, чого хоче Росія. Ми на це точно не підпишемося. Тоді що це означає далі для нас і для війни?
Стосовно Віткоффа, дійсно, це просто рупор Кремля на сьогодні. Тобто все, що йому Путін сказав, він чи то по пам'яті, чи то з якихось нотатків, от практично все він видав, це один в один кремлівська пропаганда, кремлівські ультиматуми, які ми чуємо вже третій рік поспіль. Є, звичайно, є така небезпека, що на сьогоднішній день Віткофф один із тих радників, до яких прислухається Трамп. І проблема не лише у Віткоффі, а в тому, що Трампу це подобається, це десь лягає в його розуміння того, як може бути досягнуто врегулювання. От, але це їхня картина, і ну, то, то, точно це не шлях до миру. При цьому також є повідомлення про те, що далеко не всі в оточенні Трампа притримуються такої ж позиції, поділяють таку позицію. От, ну і наразі, очевидно, що там триває внутрішня боротьба, яка сторона переможе, хто зуміє схилити Трампа на свій бік, важко сказати.
Ну, власне, ви зараз сказали про іншу сторону. Це Марко Рубіо і а, Кіт Келлог, два представники, два таких важковаговики, власне, в компанії а, Трампа, які лобіюють, ну, в принципі, позицію, що Трамп має бути більш розважливішим в взаєминах із Путіним і, ну, не, принаймні, не довіряти так, як це зараз відбувається. А тепер давайте про справи військові, які анонсовані були президентом України. Власне, ми хочемо будувати глибоко ешелоновану велику систему протиповітряної оборони в Україні. Ми розуміємо, для чого це, бачачи ситуацію в Сумах, Кривий Ріг, Харків, Херсон, ну, кожного дня прикладів десятки. Чи здатні ми самі почати будувати цю систему? Чи є в нас для цього можливості і ресурси, виходячи із наявності отих систем, які вже є в Україні? Чи вдасться хоч щось збудувати, прикрити небо?
Скажімо так, що на сьогоднішній день, можливо, Сполучені Штати, Китай, ну і ще там кілька країн, які здатні самостійно забезпечувати оборонну промисловість, здатні забезпечувати весь цикл виробництва озброєнь, хоча там так, також є певна частина міжнародної кооперації. Уявити собі, що Україна власними силами зможе повністю забезпечити оборонні потреби, це, ну, із серії неймовірно. От, але те, щоб знизити критичну залежність від зовнішніх поставок, так, ця ціль має переслідуватися. Крім того, коли ми говоримо про, ну, очевидні речі, необхідність більших, більше систем П П О, систем, які, особливо які можуть перехоплювати балістичні ракети, то також потрібно розуміти і говорити про це, що П П О – це дуже важливо, П П О – це критично важливо на сьогоднішній день, але це не вирішує проблему, тому що в будь-якому разі противника буде більше цих ракет, буде більше цих дронів. Тобто навіть якщо, ну, уявити собі, що Україна там потратить п'ятдесят мільярдів, як сказав президент Зеленський, то все одно це потреба в десятки разів більше. Ну, тобто це просто не є кардинальним рішенням проблеми. Кардинальним рішенням проблеми є те, щоб заставити Росію припинити стріляти.
Ну, у цих умовах, виходячи із ситуації міжнародної, то тільки міжнародна коаліція, скажімо так, антипутінська здатна це зробити. Ми бачимо, що такої можливості немає. Це означає, як мінімум, що на найближчий рік ми будемо мати потребу у посиленні П П О, як мінімум.
І з цим, з цим ніхто не може сперечатися, але я просто кажу, що повинно бути розуміння того, що проблему того, щоб прикрити П П О всі, ну, найбільш там, найбільші населені пункти чи критичні об'єкти, тобто це просто фізично неможливо вирішити. Так, це підвищить рівень безпеки, але вирішити цю проблему, ще раз повторюсь, можна лише тим, щоб примусити Росію припинити стріляти.
І ми розуміємо, що в цій ситуації примусити припинити стріляти її може тільки одна країна, це, ну, дві країни, це ще Китай і, власне, Сполучені Штати. Ні та, ні та, поки такого, таких намірів, ну, принаймні діями своїми не заявляє. На словах чомусь у нас все нормально. От Трамп очікує найближчим часом гарних повідомлень. Багато цікавих, серйозних, миролюбних заяв, але немає дій. Невже ці дії не читаються? Невже ці дії не розуміються? Чому, власне, підходять з такими мірками до Путіна, даючи можливість йому петляти?
Я б сказав би, що ці дві країни, які ви назвали, ці дві держави мають більші можливості, ніж інші. Але тут також, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, навряд чи Сполучені Штати зараз спроможні, навіть якби Трамп врешті-решт прозрів і зрозумів, в чому, власне кажучи, причина цієї війни і на яку сторону потрібно тиснути, то все одно є великі питання стосовно того, чи а Сполучених Штатів є достатньо цих інструментів, щоб примусити Росію одноосібно, а б, чи, чи буде політична воля е, в президента Трампа. Е, Ви не згадали Європейський Союз. І на сьогоднішній день дедалі очевиднішим стає те, що Європейський Союз нарешті починає усвідомлювати свою роль як глобального гравця і свою роль як сторони, яка дійсно може вплинути на завершення конфлікту. Тому що основна маса санкцій, які накладені на Російську Федерацію, в тому числі відключення російських банків від міжнародної системи свіфт, це все-таки Європа. І заморожені активи утримуються в Європі. Тобто, якщо, але при цьому ми бачимо ту просто ганебну ситуацію, коли Сполучені Штати ну мало не ворогом бачать Європу, накладають санкції, погрози всілякі йдуть. Тобто, як, якщо ці дві потуги об'єдналися разом, тоді дійсно перспектива врегулювання, примушення Росії до миру була б значно кращою, ніж вона є на сьогоднішній день.
Ну, я свідомо виніс Європейський Союз за рамки оцих двох країн, про які ви зараз, про які ви зараз говорили, Китаю і Сполучених Штатів, тому що це окрема розмова. І хотілося б, наприклад, почати по напрямку коаліції охочих. От якщо дивитися на останні засідання, на останні заяви, вони знову ж таки досить такі прогресивні, правильні. Чи можна сказати, що зараз ми є на початку формування такого собі нового міні-НАТО, яке може бути направду куди ефективнішим у вирішенні питань захисту Європейського Союзу не тільки на словах, а й на ділі?
Я не думаю, що це може бути, чи це правильне визначення нового міні-НАТО. Це, скоріш за все, переформатування НАТО Євроатлантичного альянсу, тому що навіть при тому, що адміністрація Трампа зараз демонструє таке незрозуміле бажання ізолюватися від Європи, ізолюватися від інших міжнародних організацій, залишається Канада. Канада також є членом євроатлантичної спільноти. Тому, скоріш за все, йде мова про переформатування, і ми вже спостерігаємо, ну, певні, скажімо так, ознаки, наприклад, Рамштайн двічі поспіль під, відбувся під головуванням е, Великої Британії. Дедалі більшу е, роль бере на себе, лідируючу роль Німеччина, і сподіваюся, що з приходом нового канцлера ця роль буде лише посилюватися, і рішучість буде лише посилюватися. При цьому Європейський Союз в нещодавньому документі, який називається «Біла книга оборони дві тисячі тридцять», чітко декларує про те, що було б контрпродуктивно намагатися побудувати альтернативу НАТО, тому що це є дві взаємодоповнюючі організації – Європейський Союз і НАТО. Більше того, що більшість країн є членами обох цих союзів. Тому дійсно йде формування нової структури чи, чи переформатування існуючих і формування нової. Коаліція рішучих, чи ще їх там називають коаліція охочих, тому що дослівного перекладу цього Coalition of the Willing, в принципі, ну, немає. От, але це тих, якщо так дослівно намагатися, то це коаліція тих, хто має волю. Тобто це, очевидно, буде той костяк членів НАТО і Європейського Союзу, які здатні будуть брати на себе або ж в форматі НАТО чи Європейського Союзу, або ж це буде якась тимчасова коаліція, яка буде незалежна, чи, скажімо, не повністю залежна від консенсусного голосування в тій чи іншій організації.
Ну, от саме консенсусне голосування є тим каменем перед... зіткнення, умовно кажучи, об які споти... каменем спотикання, об які, власне, перечепилися вже не один раз. А якщо в коаліції охочих або, не знаю, нетерплячих, як завгодно їх називати, буде така сама система побудована, то, ну, власне, ніхто нікуди не піде, ніхто ні до якої війни нової, про яку зараз дуже багато говориться в Європейському Союзі, не встигнуть просто підготуватися. Чи оцінюють ефекти... Чи оцінюють вони, власне, ефективність своїх дій вони, от я маю на увазі європейські лідери, лідери коаліції охочих саме через призму безпеки? Ефективність і безпека.
Ну, власне кажучи, це, це, мабуть, базові принципи, на яких вони будують свою роботу. Але тут ви також сказали про те, що одною з цілей, яку вони переслідують, це не лише підтримка України, але також підготовка до можливого нападу Росії на одну з європейських країн, які на сьогоднішній день є членами обох блоків.
І тут, як на мене, дуже серйозна дилема, яка з ними перед ними постає і буде поставати час від часу, це те, як розподілити ресурси, які зараз будуть виділятися, не лише фінансові, але також дипломатичні, політичні зусилля між підтримкою України і між підготовкою до можливого російського вторгнення в майбутньому. Ну, як на мене, відповідь очевидна, щоб убезпечити щоб себе від такого вторгнення, потрібно нанести Росії поразку зараз на території України силами української армії і західної зброї, фінансової допомоги. Але, на жаль, немає впевненості, що так, так, так само очевидно це і для наших західних партнерів.
Ну, дивно, що це не очевидно, тому що ми бачимо, знову ж таки, кроки Росії, яка не зупиняється. Останнє повідомлення. В Індонезії росіяни планують будувати свою військову базу, базу на Тихому океані. Це тисяча двісті кілометрів до Австралії. Нібито відстань величезна, але з іншого боку, що таке тисяча двісті кілометрів для сучасних ракет? Це нічого. І от вже австралійська влада вимагає від Індонезії пояснень. Власне, панове, а що відбувається? Чому ви даєте можливість, навіть натяк на можливість будувати військові бази Росії в Індонезії? Де її інтереси там? Як варіант допомогти хіба тільки Китаю, коли буде війна за Індотихоокеанський регіон. І, власне, одна із можливостей. А щодо, щодо ситуації в Європі, то от я бачу повідомлення від Ді Вельту про те, що німецькі е, очільники, генеральний інспектор німецьких збройних сил Карстен Броєр в інтерв'ю виданню Вельт каже про те, що Росія забиває склади свої військові технікою, озброєнням, боєприпасами. Е, наступного року армія, Сполуч... армія Росії буде вже півтора мільйона осіб, і цього буде достатньо, щоб спокійно почати бойові дії проти країн НАТО, а ми, мовляв, не готові. Ми бачимо лише констатацію за великим рахунком. От як ви оцінюєте, власне, рівень підготовки, темпи підготовки? Чи вони достатньо ефективні для того, аби Росія зрозуміла, що воювати з НАТО буде для неї дорожче, ніж е, зупинитися в Україні?
Мені, власне кажучи, здається, що те, про що ви сказали, це в контексті можливого перемир'я. Тобто, якщо зупиниться, зупиняться активні бойові дії на території України, то тоді в Росії дійсно з'явиться можливість за рахунок тієї розкрученої військової промислової машини, за рахунок того, що їм треба кудись десь дівати оцих їхніх зараз як би їх правильно назвати, ну, майже професійних убивць, щоб, тому що вони в цивільному житті себе навряд чи знайдуть, враховуючи особливо, що там значна частина – це ті, хто перед цим були в тюрмах. Тобто, дійсно, якщо припиниться утилізація цього російського агресивного потенціалу на українському фронті, то тоді піде, звичайно, накопичення, тому що Росія не може зупинити вже цю війну, не може зупинити цю машину. От, тому дійсно, якщо, якщо, але якщо це все створюється, в це вкладається, то тоді знову ж таки це ж не просто для проведення навчань, це, це потім буде знову спрямовуватися десь на, на іншому напрямі, чи, чи, про, чи проти України в першу чергу, чи на іншому напрямі. От, тому, якщо знову ж таки говорити, як можна відбити в Росії це бажання, це якщо Росія, от зараз те, що пропонує Віткофф, що Росія має отримати те, що вона завоювала. Тобто, якщо агресора заохотити, тобто агресія йому пройде безкарно, окрім того, він має потужні трофеї. Ну тоді зрозуміла логіка, якщо мені їм вдалося це один раз, чому б мені не спробувати ще раз?
А можливо, в такий спосіб вони хочуть просто задобрити внутрішній електорат Путіна, розуміючи, що ну йому ж треба до чогось звернутися в цій ситуації. От ви правильно зауважили, що Росія не може зупинитися. І для них може це бути собі таким, ну, власне, фактором зупинки. Ну дивіться, ми ж досягнули своїх умов, ми досягнули того, чого хотіли, ну далі ми не підемо. Можливо, та, можливо, таку позицію їм Путін намагається згодувати. Віддайте мені Україну, а потім далі або Ішак помре, або і мір.
Ну, от це ж спрощене бачення дипломата Віткоффа. Дипломат Віткофф я беру в лапки, тому що якщо подивитися його біографію, він став дипломатом в листопаді минулого року.
До цього він був торговцем нерухомістю і другом Трампа.
Ну, або навіть так, і, звичайно, ніколи не вчитися не пізно, але ну, я, мабуть, в тому віці, що можу вже, не нариваючись на критику в ейджизмі, сказати, що навряд чи він колись стане дипломатом. Тому те, що він пропонує, це, це просто заохочення, знову ж таки, агресора. І віддати йому Україну, він, ну, цього, цього не станеться, тому що ну, ніхто, вони ж не намагаються там слухати Україну чи інших партнерів. От, але це, ну, прямий шлях заохочення агресора до, до ще більшої війни. Тому цього, цього не повинно відбутися і, е, на наше щастя, багато хто, особливо наші європейські партнери, найближчі сусіди, вони прекрасно це розуміють. От, ну і ну, те, що ми бачимо на рівні заяв і на рівні практичних дій, цього не, не буде допущено, чи принаймні все зроблено для того, щоб не допустити.
Як ви оцінюєте шанси отримати Україною е, німецькі Тауруси? Фрідріх Мерц спроможний буде виконати свою обіцянку?
Ну, судячи з того, що він сказав, що він завжди був за і залишається лише згода партнерів. Я не знаю, чи там серед партнерів якимось чином можуть бути Сполучені Штати, тому що ну, це дійсно, якщо там є якісь комплектуючі з цих ракетах, то Штати можуть заблокувати. От, але принаймні заява, рішуча заява на рівні майбутнього канцлера, це, це дає надію.
Дякую, пане Олексію, за відповіді, за участь у програмі.
Дякую за запрошення.
Спасибі величезне. Олексій Мельник був з нами, співдиректор програм зовнішньої політики і безпеки Центру Разумкова. Говорили про коаліцію охочих, про бажання Дональда Трампа чути не тільки одного пана Віткофа, який був у Росії, який привіз фактично Трампу черговий раз меседжі, набір меседжів від Володимира Путіна щодо війни і умов припинення цієї війни. Ну і, власне, спроби коаліції охочих протидіяти Сполученим Штатам і формувати нову безпекову палітру в європейському, на європейському континенті. Все це будемо далі також говорити. Про це будемо говорити також далі з нашими гостями-експертами. А поки що в нашому етері невеличка пауза. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин повертаємося із випуском новин.